Мені здається, що найближче ми стоїмо зараз до паралелі 38-го року осені, коли формувався пакет пропозицій Британії, Франції до Гітлера в рамках Мюнхенської угоди. А суть позиції Заходу була тоді така: шановні, нам треба досягнути миру. Слово «мир» повторювалося, як зараз, десятки, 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 десятки разів. Нам треба мир будь-якою ціною. Писали. Я думаю, що ви вже пам'ятаєте, бо вона досить часто на екранах, хроніка, коли Чемберлен сходить із К, махає двома аркушами А4, каже до громади, яка його зустрічає в аеропорту: «Я вам мир привіз, бо якби цього миру не було, ви б далеко на сході Європи копали б окопи в країнах, які ви навіть по карті не всі можете знайти. А я вам мир привіз». На що Черчилль через декілька днів видав блискучий коментар: «Ти не мир привіз, ти привіз ганьбу».